Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляко Дмитро. Я хочу зробити це коротеньке відео після примірки нових е, MOONSWATCH, типу Mission on the Earth, там де Сахара, е, Sky, типу небо, там якийсь космос, такий, знаєте, там трошки змінили е, кольори, але це той самий MOONSWATCH. Також я там всю примірку приміряв е, Swatch Blancpain. Е, у мене є великий подкаст на цю тему стосовно цих колаборацій Swatch там зі своїми брендами, так як Omega входить в Swatch, Blancpain входить, входить в Swatch. Е, і я завжди казав, що це класна фанова історія. Це, безумовно, історія, яка притягує нових людей в індустрію. Це історія, яка притягує людей нового покоління, які з тих чи інших причин не можуть дозволити, не хочуть вникнути. А що таке оригінальний fifty Fathoms? Що таке оригінальний там MOONSWATCH? Що там, умовно, там взагалі відбувається у Omega, там Blancpain і інших там серйозних брендів, знаєте. А, і для них, типу, це окей. Це фан, це молодіжна двіжуха, там залетіли, там за двісті п'ятдесят-триста євро там умовно купили е, годинник, він ні до чого там тебе, знаєте, там не, не примушує, типу, все лайтово, воно на кожному кроці, клас. І так воно і є. Я підтримую цієї думки, що це лайтова історія по фану, яка реально, і це показують продажі. Тобто там оригінальний Speedmaster MOONSWATCH, він там виріс, здається, в два з половиною рази на нього попит. Blancpain fifty Fathoms оригінальний виріс близько сорок відсотків. Тобто через оцю колаборацію, що люди змогли зайти в індустрію, скажімо так, познайомитись, такі, ага, щось типу е, цей м, Blancpain, що це таке? Давайте там, знаєте, копатись, копатись, копатись. Круто. Тому ефект від цих колаборацій, він безумовно є. Але от в цю примірку я все зловив на думці, що я більше не хочу бачити таких колаборацій. От від Swatch саме. Я не хочу купувати більше ці годинники, я не хочу їх більше бачити, тому що якщо в тебе вже там нормальний сет, ти вже розумієш, що як відбувається, і реально там робиш по фану якусь таку одну купівлю, то типу окей. Але вже пройшло два роки від перших, там навіть більше, від перших там цих MOONSWATCH. Вже світ там трошки, от знаєте, ось воно ось тут. А, і я міряю і розумію, що, типу, блін, чуваки, триста, там, триста п'ятдесят євро, там, під чотириста п'ятдесят Blancpain.
Можна купити Seiko, можна купити Citizen, Orient, Laco можна купити. Е, і тут важливо розуміти, якщо для вас це дійсно, як я казав, фанова історія, бо у вас, типу, все окей, у вас є там зрозумілий сет, і ви хочете там підтримати, там по фану на літо купити, немає питань взагалі ніяких. Але якщо у вас там два-три годинники, або там ви думаєте, який перший, будь ласка, ніколи не лізьте в цю історію. Це пластикова, е, дуже хрінова зроблена штука за кошти, за які можна купити механічний класний годинник там на Селіті, на Єта, на Мійоті, неважливо. Але бренд з історією, е, там якийсь сапфір, м- сталь і тому подібне, знаєте, не робіть це. Якщо у вас окей по грошах, якщо у вас там окей по сету, по колекції, це класно. Я так робив, бо це фан, як я й казав. Але якщо у вас там не супер велика колекція і є куди ще рухатись там по якимось бажанням механічних там годинників і тому подібне, не лізьте в цю історію. Вона вас розчарує. Е, причому потужно за ці гроші те, що ви отримаєте. І, в принципі, давайте вже закінчувати, бо я не переживу, мабуть, все ж таки умовний там Swatch Breguet там, чи Jaeger-LeCoultre, бо все ж таки має бути певна межа, навіть з точки зору цього фану, і з точки зору таким методом залучення нових клієнтів. Все ж таки є поля, на які краще не заходити. І от, пройшовши цей етап в два роки з цими MOONSWATCH, і от чергова примірка, я розумію, що от вже вони мені ось тут, і вже треба від них відходити і трошки, мабуть, з ними вже закінчувати, бо їх вже лінійка, ну, дуже величезна, дуже величезна, і їх вже реально забагато. Тобто спочатку окей, але потім цього дешевого пластику, е, оцього дешевого хірового виконання, його вже забагато. Друзі, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, дивіться усі наші минулі відео, особливо про зустріч Київ-Відень, наших підписників, наших учасників. Це вже сім'я. Всім дякую, що дивились це відео. Бережіть себе, до нових зустрічей.